третього грудня у всьому світі відзначають Міжнародний день інвалідів. Цей день не назвати святом, адже винуватці цього дня – люди з обмеженими фізичними можливостями. Одні народилися такими, інші придбали травми і хвороби протягом життя. Міжнародний день інвалідів – це привід ще раз звернути увагу на проблеми цих людей. Адже вони потребують багато чого, а більшість з них не має можливості влаштуватися на роботу. В Олександрії є меценати і громадські організації, які не байдужі до життя цих людей і допомагають їм по своїх можливостях. Так, голова об'єднаної профспілки «Єдність» Олег Панібратенко під час підготовки до виборів у Верховну Раду України як кандидат у народні депутати зустрічався з олександрійцями і в тому числі з членами громадських організацій, яких об'єднала біда. Він почув їхні прохання і третього грудня прийшов на концерт, організований для інвалідів дитинства, інвалідів праці, щоб сказати їм слова подяки за те, що вони не падають духом, не озлоблюються на життя і оточуючих, терплять біль і щоденні незручності та обмеження.
Від імені Незалежної громадської ради я попросив Зою Івановну, що вона мені сказала, яку періодич, періодику потрібно було виписати. І ми теж знайшли можливість для вашої громадської організації. Будь ласка, там всі квитанції, все те, що ви побажали. Я думаю, що ті газети і журнали, вони теж будуть допомагати вам розвиватися, читати, бо я думаю, людина, яка читає, вона і більше знає, і більше знає своїх прав, і більше, як кажуть, хорошого слова там буде. Так що дай вам Бог всього самого найкращого.
Таку ж допомогу, але вже інші спеціалізовані видання для незрячих Олег Іванович надав Олександрійській міській територіальній первинній організації Українського товариства сліпих. Незважаючи на те, що ці люди не можуть жити повноцінно через обмежені фізичні можливості, у них не обмежено добрі серця і необмежені таланти.